Ярослава Лутицького, оплески! Передаю вам мікрофон, хлопці, будь ласка, просимо. Вже нарешті побачимо.
Ну, у нас слово <laughs> передаю Ярославу по сценарію, так? А далі включусь я.
Всім привіт! Дуже приємно бачити. Всім привіт! Мені дуже приємно бачити стільки фанатів марки BMW, незважаючи на те, що зранку хотіли споплюжити цей момент, але ми
Тут.
Тут, ми тут, у незламному місті з цим незламним проєктом. Розповідаючи про цей проєкт, я не хочу втамовувати вас якимись сухими цифрами. Я поділюсь з вами емоціями, якими ми користувалися, коли створювали цей проєкт. Особисто для мене незламний – це уособлення нашого рідного міста, яке в цю хвилину продовжує працювати та жити повноцінним життям. Для деяких людей це незламний, це спільнота людей, які їздять на мотоциклах, які полюбляють їх, які захоплюються кастомізацією. Як вже сказав Артем, у широкому сенсі цього слова незламний – це дух свободи нашої країни. Це те, що робить наше національне українське ДНК. Коли ми розповідаємо про цей проєкт, ми дуже часто кажемо, що таку фразу «перші у світі». Так, це звичайна правда. Ми перші у світі, хто поставив на моделі 18 колесо такого великого розміру. Це стиль та інженерія. Ми перші у світі, хто встановив повноцінну систему пневмопідвіски з регулюванням жорсткості та відбію. Це дозволяє мотоциклу бути м'яким, як гусь, або жорстким, як S1000RR на треці. Також ми перші у світі, хто зробив самий короткий вихлоп, який чудово звучить, але при цьому відповідає усім нормам екології та звуку. Крім того, весь обвіс на мотоциклі зроблений з алюмінію. Це відповідає авіаційному прошлому компанії BMW і підчеркує те, що наш проект дуже технологічний. Невеличка пауза. Що я ще добавлю? Колір цього мотоцикла. З одного боку, ми використовували дуже класичне поєднання чорного глянцу та чорного мату. Багато прихильників марки BMW дуже полюбляють цей колір. Але аерографія – це вже наша творчість. Ми зробили симбіоз візерунка вишиванки та воєнного пікселю. Ви скоро його побачите. По-друге, дизайн мотоциклу. Ми постаралися зробити його динамічним та амбітним, щоб він відповідав самому великому опозитному двигуну у світі та відповідав, звичайно, сучасним тенденціям.
Я можу дуже багато ще вам розповідати про цей проект, але згодом ми вам його покажемо і покажемо одну річ, яка робить цей мотоцикл насправді лімітованим у світі. В світі немає мотоцикла з такими фішками, які потім розповість Артем. Завершаючи свою промову, я хочу словами представника БМР Моторрад в Берліні. Вона мені дуже подобалась. Він сказав так: звичайно, цей проект створений для того, щоб їздити по дорогам загального використання. Але особисто я поставив би його в холі, щоб кожного ранку, коли я п'ю каву, я дивився на нього, милувався його формами, та це давало мені натхнення на повний робочий день. Тому, пані та панове, проект, який надихає, незламний!
Йоу! То нормально! Йоу!